Минув день, видихай. Шанс, де ти. Не забувай піднімати ще й слухавку, коли ви бачите, що хтось вам телефонує, а ви такі, боже, хто це? Можливо, це саме я і даю вам можливість забрати свій виграш від 500 до 5 тисяч гривень. Сьогодні нашим потенційним переможцем може стати пан Юрій, якщо підніме слухавку, запустить колесо у мене за спиною і, звичайно ж таки, забере гроші. І не забуваємо, нагадую я і наш партнер Slot City, що завжди можна задонатити. Пан Юрій. Алло? Юрій?
Так.
Вітаю вас, це проект «Шанс де ти». Реєструвались?
На що, на що?
Проект «Шанс де ти». Реєструвались?
Не знаю.
Давайте згадаємо, на сайті радіостанції хотіли виграти гроші.
А, так.
А, так, я ж то точно знаю, звідки ж в мене був би ваш номер телефону, правильно? Я вам пропоную саме зараз зіграти, ви сьогоднішній наш переможець.
Ага.
Ви кажете старт, у мене за спиною крутиться колесо. Ви кажете стоп, воно зупиняється і дивимося, наскільки ви стали багатшим. Пробуємо?
Давайте.
Давайте, кажіть.
Старт.
Так. Скажете стоп, коли захочете.
Ага, добре. Стоп.
Пан Юрій, я так розумію, що я десь вас зненацька застала, що ви навіть і забули, що реєструвалися, але все одно приємний комплімент в 1000 гривень ваш.
О, дякую, дякую.
Я вас вітаю. Бажаю гарного вечора. Зовсім скоро виграш буде у вас. Якщо ви раптом не знаєте, куди його витратити, ще й можна задонатити на Збройні Сили. Пам'ятаєте про це?
Так, у нас є кому задонатити, ми обов'язково їх задонатимо.
Я вам довіряю, Юрій, ви точно не можете обманювати. Ви звучите як чоловік, якому можна довіряти.
Ні. Так. <laughs>
Гарного вечора, вітаю вас.
Все, дякую вам.
Всім іншим нагадаю, наша акція триває. Реєструйтеся на сайті радіостанції і чекайте дзвінка. Можливо, саме ви будете наступним нашим переможцем. Деталі під відео.
Шанс де ти? Проект представлено за підтримки партнера.
Слот Сіті. Шанс там, де ти.